Всім привіт! І це мій влог про те, що ж мені подарували на моє день народження. Почнемо з подарунку від мого коханого. Це ось такий кардіган від бренду 25 Union Store. Цей светрик, до речі, теж від них. Замовила на день народження. Цей кардиган я дуже-дуже довго хотіла. Він такий м'ягенький, він такий довгий. Мені дуже подобається. Так, дуже дякую. Дуже дякую своєму коханому за те, що він робить мене щасливішою. Також ще один подарунок від коханого — це ось такий постер. Я обожнюю серіал Friends, друзі, тому я вже чекаю, коли замовлю або десь знайду рамку формату А3 та повішу цей постер на стіну. Ну кайфово, ну скажіть, ну просто вау. Наступний лот — це подарунок від моєї подружки Анастасії. Тут у нас я дуже довго хотіла. Взагалі, усі ці подарунки — це з мого вішліста. Я створила свій вішліст на Rewish, завантажила туди усе, що я хотіла, і усе, що я хотіла, маю зараз тут. Тому ця розчоска, вона дуже топ. Я, до речі, вчора її вже опробувала, <laughs> бо я мила волосся, і мені потрібно було розчесати їх. І вона дійсно вау, вона не дре волосся. Та ось такий кремчик від Нідлі, він з центнелою. Я також його хотіла. І тепер мій баланс дійсно якісної косметики ще виріс ще більше. О, це сережки від бренду Чуттєво, від моєї подружки Оленки. Я дуже їх хотіла. Це ось такі от рожеві сердечки з білою емаллю. Мені здається, вони мені дуже підійдуть. Як сказала Оленка, що прикраси та парфуми мають передавати душу людини. Наступне. Духи від бренду Unusual Caramel Butter. Вони дуже солодкі, але дійсно, дійсно дуже файно тримаються на одязі, на тілі. Рекомендую. Дуже, дуже файні. Прям запах вау. Це мені подарувала це ще декілька пробничків, але їх вже немає. Моя подружка Оля. Це тонер. І після того, як я почала їм користуватися, я зрозуміла, що мені необхідна і інша косметика від цього бренду. Можу сказати, що після десь більше тижня і я дійсно бачу різницю на своєму обличчі. Вирівнюється тон шкіри, вона стає більш такою гладенькою. Мені подобається. Прям дякую. <laughs> Наступний лот — це аромадифузор. Теж солодкий. Це карамельний попкорн. Це від моєї подружки Дани. Я дуже його хотіла, бо я люблю, коли в квартирі пахне. Теж від бренду Unusual. Він так смачно пахне. Дійсно, в мене є враження, що я знаходжусь у кінотеатрі та зараз буду їсти карамельний попкорн. Запах тримається на всю кімнату. Так, наступний лот.
Від моєї подружки Лесічки. Ось така книжка. Це, коротше, це є трилогія. Я прочитала вже перші дві. І ще одну прочитала, вона не відноситься до цієї трилогії, від цієї ж авторки. А це фінальна, фінальна завершуюча книга цієї трилогії. Я так її хотіла. Дуже, дуже дякую. Зараз в мене просто стає черга, я маю дочитати свою книгу, потім Джейн Ейр, потім я почну цю читати. Я ніколи не думала, що книжки будуть для мене таким крутим подарунком. Я ніколи не думала, що я буду так любити читати, але це... Дякую. Я взагалі сподіваюся, що вона там записує, і в мене не сталося так, що закінчилась пам'ять. Ну, давайте перевіримо. Все нормально. Пам'ять є, все пише. Наступний лот від моєї подружки Яни. Тут буде два подаруночку. Це чашка від бренду Yo. Я колекціоную гарні чашки. Я дуже люблю гарні чашки. Ну, я не знаю, ну як можна було придумати таку гарну чашку? Чашечка в мою колекцію, з якою я буду пити зранку або ввечері каву. Та інший подарунок теж від Яночки. Ну, ви вже здогадалися, так? Це ця книга. Це ця книга з зрізом. В мене у вішлісті була ця книга, але вона була без зрізу. Просто голуба отут було. А тут, бачите, зріз ромашки. Я дуже хочу цю книгу. Це теж трилогія. Це перше видання. Є ще друге. І вже скоро вийде третє. Там перше голубеньке, друге рожеве, а третє фіолетове. І я вже хочу дочитати цю. Коротше, ви поняли, да, що після оцієї Голлі Джексон буде ця книга, і потім я маю замовити собі ще ті дві. Ну, дивіться, яка вона гарна. Ну, гарна, гарна. Мені подобається. Просто, просто кайф. Дуже, дуже дякую. Дякую, дякую. Це дійсно. От подарунки, знаєте, не аби що, а подарунки, які дійсно от в серце. Усі ці подарунки дійсно мені прям, прям до сердечка. Дуже вам дякую. В мене в моменті вимкнувся. <laughs> Закінчилася пам'ять на телефоні, тому там не записалася про останні подарунки. Тому зараз буду вам розповідати знову. Це відкритка від Насті та Яни. Ой, ви б бачили, як вони її <laughs> мені розповідали, читали. Я, до речі, ставлю це відео. Це було дуже смішно і дуже приємно. Це так цінно, коли люди хочуть вразити тебе, хочуть отримати емоцію максимального задоволення. Наступний лот. Тут я взагалі вибирала, що я буду, але тоді випала оце. Тому це сумка від бренду Аміка. Це моя друга сумка від цього бренду. Перша – це червона, ту, яка вам всім подобається. А це, ну, це подарунок від моєї подружки Владки. Дивіться, яка вона гарна. Вона підійде і під кардіган, і під цей светр. І, можливо, якщо я знайду джинсовий комбінезон зі штанами, вона теж дуже буде гарно з ним дивитися. І під дубльонку. Влада взагалі мені на минулий день народження дарила каблучку, бо вона любить дарити подарунки, які залишаються на певний час, на довгий час, щоб згадувати про неї. Тому, дійсно, коли я зараз одягаю каблучку, я згадую про неї. І також тепер, коли я буду ходити з цією сумочкою, я також буду думати про неї. Ну, така вже гарна, я не можу, ну.
Личить мені, да? Личить? Личить. Ця постільна білизна від моєї подружки Ангелінки. Постіль для закоханих у сон. Постільна білизна від бренду Аморе. Я довгий час хотіла з ними поспівпрацювати, але зараз мені подарували її як подарунок. І я думаю, я зроблю якесь гарне відео на камеру. Подивіться, яке воно, ну, який колір. Це карамель, навірно? Дуже подобається мені. Дуже. Постільна білизна. Після 25 років ти розумієш, що якісна постільна білизна – це люкс. Це дійсно це база, тому що від цього залежить все. І якість сну, і якість тіла. Ну що ж, на цьому подарунки закінчилися. Мені все дуже-дуже сподобалось. Я отримала все, що я хотіла. Тому я сподіваюся, вам це відео теж сподобалось. Буду чекати від вас лайки, коментарі, підписки. Всім дуже дякую, всім па-па!